Брати і сестри, ми з вами скажемо слава Богу, оцінюючи Господню милість, ми з вами виражаємо своє задоволення, свою любов до нашого Господа і бажання і надальше бути з Ним. Але потемніло навколо, закінчується іще одна неділя. Бачимо, настав вечір. Час показує, необхідно закінчити вечірнє служіння. Так ми з вами й зробимо. Ми будемо з вами молитися. Але декілька слів із Біблії, небагато роздумів наших, і тоді ми всі разом з вами помолимося. Я прочитаю слово, яке знайдемо в Євангелії Івана в чотирнадцятому розділі, двадцять другий і двадцять третій вірш. Запитує Іуда Неіскаріотський його: що то, Господи, що ти нам об'явитися маєш, а не світові? Ісус відповів і до нього сказав: як хто любить мене, той слово моє берегтиме, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в нього. Від початку нашого вечірнього служіння перший проповідник на початку своєї проповіді сказав таке слово: ми всі бажаємо бути близько з Богом. Я думаю, що не знайдеться нікого, хто заперечить таку думку. Що ми дійсно всі бажаємо бути близько з Богом. Я прочитав слово. Іуда запитує Ісуса, а що це ти таке казав? Що ти хочеш об'явитися нам, а не світові? Дане слово розділяє на віруючих людей, які служать Богу, які не знаходяться в стані приймання слова свідчення, боротьби, ай вірити, не вірити. Це ті, які вірять в Бога, які живуть для Нього, які Його діти. Ось за них запитався Іуда, що то це ти нам, які пішли за тобою, які служимо, які повірили, що ти хочеш нам, Господи, об'явити? Що? Ісус відповідає Іуді, відповідає йому, що він хоче. Якраз ця особливість, брати і сестри, це для дітей, для тих, хто служить Богу, для тих, хто є християнин. Говорить Ісус, що хто мене любить, слово моє береже. Це ті, які вже живуть християнським життям, любить і береже. Каже Господь, ми прийдемо до нього. Брати і сестри, як це цінно, як це радісно, яке це щастя. Ця обітниця, ця об'ява Бога дітям своїм. Якщо хто буде мене любити, буде мене любити. А що значить любити Бога? Це є любов до Бога, щоб ми виконували заповіді Його. Оце любов до Бога. Каже Господь, хто буде мене любити, то ми до нього прийдемо. Як приємно це чути, брати і сестри, як приємно це чути. Це риса Бога. Пригадуємо Авраама. В нього із жінкою не було дітей. Пригадуємо, Бог прийшов до Авраама. І що він йому сказав? Прийду через рік, і у Сари буде син. Казав Бог, я прийду. Авраам був вірною Божою дитиною. Бог не міг його оставляти. Божі риси, правила його, вони дають пізнати Бога, який він. І вже тоді Бог казав, прийду. І буде те, що я сказав. А Сара там в шалаші тому стоїть і сміється. Сміється з того, що Бог сказав. А чого то Сара розсміялася?
Каже Бог, прийду. Дорогі діти Божі, ми читаємо в Слові Євангельському, апостол Петро служить Богові, а в ньому, в нього в домі проблема. Його дружини мама лежить в гарячці. Але ж Господь має риси свої, такий Божий характер. Ми прийдемо. І приходить Ісус в дім до Петра. Він прийшов. Торкається ліжка цієї жінки, і вона оздоровлена. Вона встала і приймає гостей, служить гостям. Господь, ми прийдемо. Наш віршик, він такий дорогоцінний для нас, християн. Те, що сказав Господь Юді, те, що знали всі апостоли, якраз ті, які служать Господу або ж служили тоді. Каже Господь, я хочу, я хочу об'явити, об'явити, ми прийдемо. Як це приємно, правда, християни? Як це приємно? Каже Господь, що ми прийдемо. Таке дальнє візьмемо, приходить мати Ісуса Христа в дім Єлизавети. Єлизавета була вагітна. І як тільки вона привітала, що Єлизавета засвідчила? А що ж це таке мені? Каже, ну що це таке мені? Як тільки ти привітала, в моїй утробі дитина моя з радощів затрепотіла. Дорогі, це прийшла мати Ісусова. Як це зв'язано? Які це риси у Бога нашого? Там, де Боже є, там, де Боже є, там, де Він приходить, там радість, там радість. Як там апостол Павел каже, по милості Господа ми маємо служіння. Служіння духа, а не букви. Що каже Павло за себе? Що з ним робиться в тому служінні? Я, каже, сам тремчу в тому служінні, бо там хтось прийшов. А хто прийшов в те служіння, каже Павел? Він дає відповідь. По милості Господа він прийшов. І я маю таке служіння. Брати і сестри, наш Господь – це любов. Він каже, я прийду до тих, хто мене любить.
Хто виконує слово моє, або ж береже слово моє, я прийду, я це вам, діти, залишив. Каже Господь Іуді. Відповідь на питання, ну що ти, Господі, об'явити хочеш нам? І він це об'явив їм тоді, а нам нагадує сьогодні. Брати і сестри, він нам нагадує сьогодні оті слова «Я прийду». Ми співаємо пісню. Почему Христос любил древнюю Вифанию? Круг друзей там верных был, живших по Писанию. Ну от скажіть, а Христос до них прийшов, коли біди були якісь, чи ні? Ну прийшов чи ні, брати і сестри? Помер Лазар. Лазар помер. А вони ж то любили його. Любили Ісуса. Ісус приходить. Він прийшов до них. І Лазар вийшов із гроба, воскрес із мертвих. Ісус, Він сказав, ми прийдемо. І прийшов. Я впевнений, дорогі християни, що переді мною аудиторія, і я такий самий. Це аудиторія, яка дуже багато може засвідчити, як в моє життя прийшов Ісус. Заголовок такий. Кожний з нас сказав би, в моє життя прийшов Ісус, тому що я люблю Його. А Він об'явив ось таке в новому заповіті. Залишив нам на сторінках Слова Божого. Ми з батьком прийдемо. Дорогі християни, яка це радість, коли нас відвідує Ісус Христос. Коли Він нас благословляє, коли Він нам допомагає, коли Він нас чує, і коли оце слово збувається, а коли воно збувається, і повертаємося знову до перших слів даного вірша. Каже Господь, хто любить мене, той слово моє берегтиме, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього. Хто з нас хоче, щоб іще до нас прийшов Ісус?
Щоб Він прийшов і приніс нам радість, щоб ми тремтіли від Його присутності, щоб ми з вами, дорогі, були радісні, щоб ми отримали, щоб ми дійсно були піднесеного духа, щоб ми були ревні, щоб ми були працьовиті, плодовиті, щоб ми з вами були свідками Його, щоб ми з вами носили достойно звання дітей Божих. І так далі. Хто хоче, каже Господь, хто хоче, хай мене любить, хай береже слово моє, хай заповіді мої виконує. І я думаю, хто з нас сьогодні скаже, ні, я не такий, я не хочу. Я думаю і впевнений, що церква в Нововолинську цього хоче, церква в Володимирі цього хоче, а це ми з вами на тому місці, і ще є гості на тому місці. Давайте ми помолимось разом до нашого Бога. Давайте ми будемо благословляти ім'я Його. Давайте ми подякуємо Йому за те, що Він прийшов до нас в нашому житті. Що Він приходить до нас, дітей своїх, так як Він обіцяв. І ще ми можемо сказати, а чому ж думка така може прийти? А чому ж Лазар помер і, і потім аж треба було? Дорогі, якщо розширити слово, то нам раді імені Господа должно не тільки вірити, але й страдати. І, як сказав Бог, не випробуваним не залишу нікого. Ми всі будемо випробувані ним. Є складнощі життя, і Бог допускає це для того, щоб виховати нас, щоб нас зробити дійсно досконалими. І тому відвідини Господні треба цінити. Вони для нас не є кожну мить. Ми не в тепличних умовах виховуємося, а це йде виховання для вічного життя. І тому Господь є різний, але оцю частинку нашого Бога, яку Він пообіцяв, ми прийдемо до тебе. Нехай береже кожний з нас, цінить кожний з нас присутність Господню в нашій земній дорозі. І ми, дякуючи Господу в цьому зібранні, за його милості отримані до цього часу, давайте попросимо, понуждаємося в силах від Господа, щоб нам його любити і берегти Слово Його, щоби мати оцю думку, Господь прийде до мене. Хай Він нас всіх благословить. І я запрошую всіх нас, присутніх в домі молитви, ми нашу молитву звершимо на колінах.